Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І нині я хочу поділитися з вами таким давнім рецептом кабачків, як гриби, як солені. Але у мене кабачки ще взагалі лишень цвітуть, не знаю чого. Ось ще цвітуть, лишень мені дала невістка кабачків, і я хочу з вами поділитися цим рецептом. А я буду нині чесник копати. Цибуль у мене вже ось така тут є, але цибулі ще зашвидко. Я нині буду копати чесник. Мені треба чесника на ці кабачки. Чесник у мене вже є такий гей жовтий, трохи, трохи такий. І ми зараз будемо його копати. Я вже оде трохи копала. У мене тут чеснику, дивіться, скільки. Він ще теж, то вже дехто вже повикопував, але у мене оцей вже трохи, он там взагалі зелений. Я буду трошка буду нині його копати. О, отак во я копаю. Ось так. Зараз бо я одною рукою буду копати. Більший буду відкладати, а ось такий буду складати отако. Класти сушити, а менший буду брати собі на. О. А ви діліться, ви вже повикопували чесник чи ні? От що в мене ще не дуже, то я не знаю. Як хто. Невістка теж вже викопала чесник, а у мене він ще в мене не дуже. Я все викопаю чесник після Іллі. Не знаю чого. Чого так, але то так я давно у мене заведено. Я більший, менший, і я його копаю після Іллі. Цей вже жовтий, цей вже може трохи й швидше буду копати. Трохи нині, трохи другий раз. Так буду копати. О. Ось такий у мене чесник. Так що я копаю потроху.
Ось такий. Ось такий я буду тут складати отак у ящик і буду копати. Трохи накопала. Ось такий, дивіться, який чесничок у мене. Є й більший, є й менший. Є от такий, є трошки менший, але зубки не всі великі тут у мене. О, ось такий чесник у мене. Я сьогодні знову поділюся з вами рецептом кабачків як солені гриби. Такі дуже смачні. У мене ще є тут з кабачки салати, і є багато таких переписів. А сьогодні будемо робити як солені гриби. Я колись закривала дуже їх багато, так само, бо то були діти, та я закривала їх багато. Я тут маю три різні кабачки. Тут кіло у мене. Я буду на небагаті, не на великі порції я буду вам показувати. Я буду різати на такі невеликі колечка. Отако можна, їх любі можна, не обов'язково такі би були молодесенькі, можна, але звичайно молодесенькі найкращі. Можна навіть вже старіші нарізати кабачки. Ось так нарізаємо їх. Якщо більші, значить розрізаємо їх отак на двоє. Менші кладемо так, отакі, а більше розрізаємо на двоє. Отакі о. Отак. І нарізаємо оці всі кабачки я наріжу і далі вам покажу, як робити. Отакі вже навіть можуть бути насінні. І розрізаю отак, зразу на двоє розрізаю. От. І складаю в каструлю. Отак, у каструлю, тут у мене така каструлі. І так я буду нарізати і вам показувати. На молоденьких кабачках не обрізаємо шкірку, а якщо вже старіші, отаку трохи можемо обрізати. Отут дивлюся, вже в мене цей трошки такий, що на нім треба обрізати. І будемо обрізати отаку шкірку. І в переміжку я різних зразу кладу. Трохи такого, трохи такого, трохи такого. Ось так. О, обрізати. О. От видите, він вже такий гей твердіший. Ми його теж нарізаємо і кладемо, все складаємо сюди. Трохи зеленого. Так, і все так ріжу по порядку. Трохи такого, трохи такого, трохи такого. І нарізаю. Ось так.
Ось на цьому в мене вже є і такі гей насінні, але то не страшно. Ми просто кладемо тут тоді зелений, отакий світлий і цей жовтий. Ми все складаємо сюди. Наложили такий шар кабачків. Тепер отут я порізала, тут у мене десь є півтора головки такого чесника. Ви собі можете давати скільки хочете чесника. Це ваше, вже на ваш смак. Посипаємо просто отак. Я такі на такі листочки порізала. І отак просто посипаємо сюди часник. Тепер нарізаємо отакі навіть з гілочками. Нарізаємо, яке молодий, добре молодий, нема молодого, просто отако нарізаємо такого кропу. О, просто отако. І посипаємо також сюди. Отак кропом пересипаємо. О, сюди. У каструльку. Ось так. О. Тепер знову нарізаємо так само далі кабачки. Видите, котрий молоденький, він ріжеться так файно. Ось. І отако просто вкладаємо. Так само це. І так шарами складаємо чесник, кабачки і кріп. Тут більше нічого не треба. Чесник, кабачки і кріп. І все шарами. Так, робимо такий маринад. Сюди вливаємо 250 мл просто холодної води. Добавляємо сюди 1,5 лижки цукру. Ось так. Тепер сюди даємо так само 1,5 лижки солі. Ось так, просто 1,5 лижки солі і 1,5 лижки оцту. Лижку й трошки. Це все розмішуємо.
Щоб розчинити це все, цукор і сіль розчинити. І ми все це розмішуємо. Положили так наші кабачки. І тепер цей маринад заливаємо сюди. Просто так заливаємо. Ось так. Тепер додаємо сюди стакан олії. Ось так. І накриваємо, просто не перемішуємо, просто накриваємо отако і притискаємо, аби пустило сік. Щось кладемо таке, от, наприклад, як флешку, або, ну, щось твердіше таке, аби його притиснути. І кладемо його на пару годин, можна навіть на ніч. Кабачки простояли, вже промаринувалися. Одекаво, пустили сік, стояли 6 годин стояли. Тепер ми їх, дивіться, які вони вже як пустили сік, ми їх тепер помішаємо. Ось таку. Файно. І якщо тепер хочете собі спробувати на смак, які вони є. О. Хочете, даєте трохи кислішого, даєте соли, даєте цукру, якщо вам щось не смакує, ви тепер можете ще додати. От, навіть спробую ще отакий один. Мені добрий. Я не буду нічого додавати. Мені добрий. А ви собі можете на свій смак. Тепер набираємо в банки. Плотненько. Оцей розсіл, що оде лишився, оцей маринад, ви можете так просто подобавляти трошки у банки цього тако. Або плотніше набрати. Краса, вони вже дві такі гарні. О, ось такі. О, дивіться, яка краса. Вони вже так, що можеш їсти їх. Такий рушничок. О, диво. Складаємо тут банки. Накладаємо такі камінчики. Я завжди накладаю камінчики. І вливаю тут води.
Аби було більше половини води. Ось так. І ставимо стерилізувати на 15-20 хвилин. Стерилізувалися. Тепер будемо їх закривати. Так, закривай. Сюди трошки. Виходять у нас кабачки, такі вони такі, як солені гриби. Не дуже добрі, так що <clears throat> можете закривати. Я колись закривала їх багато, на ведро робила цього. І я хотіла з вами просто поділитися цим рецептом, аби ви змогли зробити. Я ще додавала у ці моркви, але то трошечки інакший рецепт. Рекомендую вам спробувати їх і приготувати. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Любіть українське, готуйте українське, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!